Доброго раночку! Всім привіт! Сьогодні понеділок, <laughs> починається е, новий робочий тиждень. Я працюю. До речі, в мене вже закінчилося навчання, тому зараз я буду тільки стажуватися. Ось таке сонечко файне. <laughs> Е, вчора ми приїхали, повернулися з нашої невеличкої подорожі. Ми їздили з Максом за місто, відпочивали, плавали в басейні. Було супер класно, ми дуже файно відпочили. Вчора, коли повернулися, е, ми з'їздили по магазинам е, і <clears throat> приїхала додому, я поприбирала, зробила собі манікюр, коротше, <laughs> все встигли зробити. Ну, а сьогодні вже робота. Зараз, вчора ще змонтувала відео, сьогодні його вже виставила на канал, зробила там обкладинку, все таке інше, тому так, все готово. Зараз буду вже збиратися йти в душ. Ось, до речі, вчора купили ось такий агрегат. Покажу вам зараз. Ось такий, типу, паровідпарювач. Philips, він найдешевший, який там був, щось там тридцять чотири євро він коштував. Ні, не найдешевший, там був ще три тисячі, не знаю, скільки він коштував, але, коротше, взяли ось такий, типу, по, по коментарям він був дуже класний, все. Але це повна фігня, <laughs> це взагалі просто. Ну, типу, я вчора попробувала на декількох, на одній сукні, на футболці і на спідниці. І вообще, ну, мені зовсім не сподобалося. Тобто в мене є така е, спідниця, яка, ну, типу, вона взагалі не привередлива. <laughs> Нам один раз пройшовся утюгом, е, праскою і все. Типу, вона дуже файна, ця спідниця в мене. Але з цим паровідпарювачем це забирає набагато більше часу, щоб його відпарити нормально. І тим паче воно не є, е, ну, не є гарним. Е, і ще в мене є одна сукня, яка ось така от виходить з, <laughs> з пральної чи з сушилки, і її треба гарно відпрасувати. Але, ну, з цим паровідпарювачем це нереально. Там можна просто якось розгладити, коли ти вже поносив, напевно, одежу і трошечки цей пройтися, але я не знаю, ну, типу, це, це нереально від, нормально відпрасувати. Тому е, він повернеться <laughs> знову в магазин. Сподіваюся, в нас його приймуть. Ну, в принципі, я тільки один раз протестила, він, ну, в ідеальному стані, я нічого особливо з ним не робила. Е, от, сподіваюся, що ми зможемо його повернути. <laughs> Ось. А ще е, ось такий новий ремішечок на часи. Е, такий золотий, дуже файний, е, теж в Apple.
От. Тому що в мене був, ну, типу, оригінальний цей при покупці. Але йому вже три роки, як і моєму, моєму годиннику, і він почав, <laughs> не знаю, розлагатися в мене на руці, я не знаю, як це, але коли дуже спекотно на вулиці, воно починає запрівати і такий, знаєш, неприємний запах. <laughs> Тому я така думаю, пора <laughs> вже його замінити. Ну, я думаю, що я буду продовжувати його носити, коли там, не знаю, буду вдома спортом займатися, щось таке. Я думаю, що буде приємніше на руці. Ось, але <laughs> вже було час замінити цей ремішок. Ну і він такий більш, знаєте, класичний. Я давно на нього дивилася, <laughs> облизувалася. Ось, і нарешті, нарешті його придбали. От. Чекаю, поки Макс вийде з ванни, <laughs> щоб я могла піти <laughs> теж збиратися. Поки що що, сумку можу зібрати. Сушимо зараз все на, на цій на сушильці. Вже ось за один, за одну ніч все висохло. От, що мені вдягти? Яку суконьку? <laughs> Ось цю чи ось цю? Не знаю навіть. Вийшли з Осічкою гуляти. Такий важний. Йди. До речі, вдягла ту сукню, яку я вчора <laughs> намагалася попрасувати. І, в принципі, ну, це така сама складна моя сукня, це типу льняна, і вона дуже-дуже сильно мнеться. Ось, тому, в принципі, знаєте, я зараз подивилася, не так вже все й погано. Не знаю, напевно, ще сьогодні протестую <laughs> цей паровідпарювач. Ну, я знаю, що багатьом подобається, але, напевно, треба покупати щось більш коштовніше і якісніше. Просто в мене у нас праска, звичайна, типу Philips, не паровідпарювач, нічого, просто звичайна праска. Причому це навіть не ми купляли, це мамина подруга <laughs> віддала мені, коли я тільки переїжджала до Макса. Тобто це було в дві тисячі двадцятому році. <laughs> П'ять років. І вона нормально нам так прослужила. Я навіть не знаю, скільки вона служила до цього. Тому вона непогана. Я хотіла купити щось таке. Але, бо ця праска вже така трошки під, <laughs> підустала, вона не завжди оцей пар випускає, воно протикає, може би треба прочистити його від кальку. Не знаю, треба подивитися. Коротше, ось такі У нас проблеми. <laughs> Але нічого. Сьогодні ще раз протестую цей паровідпарювач. Мені здається, там чотирнадцять днів є після покупки, щоб здати. А якщо ні, то вже завтра чи післязавтра здамо в магазин. Це хто там? Це хто? Оскар. <laughs> У нас проблема. <laughs> Оскар не хоче йти додому. Він побачив машину з Максом і все. Пішли додому. Пішли. Оскар, пішли. Пішли, пішли. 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 Пішли, Осік. Я вже приїхала в Марсель, але приїхала я зарано. <laughs> Зараз тільки восьма двадцять. До роботи мені на метро десь десять хвилиночок, пішки десь п'ятнадцять, а в мене нема ключей. Тому я не можу поїхати на роботу. <laughs> Ну, як я можу, але буду стояти перед дверима. Тому піду в Starbucks, візьму собі кавучку холодну. І буду собі пити, і може навіть піду пішки на роботу, щоб трошки прогулятися. А то я стала дуже мало ходити пішки. Так як постійно на метро чи ще щось. Знаєте, з ким я зустрілася? Ми прийшли їсточки. В нас тут равіолі китайські. Також ми взяли ось такий салатик з баклажанів, а у її тут рамьон. Супер гострий. <laughs> Трошечки вам вечірньої атмосферки в Ексан-Провансі. Вже вечір, дев'ята година. Я повертаюся додому. Сьогодні після роботи зустрілися з ІІ, моєю подружкою. Ми з нею давно не бачилися. Ми з нею раніше вчилися в Б Т Сі. Скільки вже років пройшло? Три. Ось. Але все одно ми залишили, залишилися дуже класними подружками і підтримуємо зв'язок. Але дуже рідко зустрічаємося, десь раз на два-три місяці. Останній раз ми бачилися в квітні, на її день народження приблизно. І от майже <laughs> моє день народження. Завтра в мене, до речі, день народження. <laughs> Ось, зустрілися, це було спонтанно, вона мені вчора ввечері, ну, десь вночі навіть написала, типу, не хочу зустрітися, і сьогодні, сьогодні вранці я написала, а давай сьогодні зустрінемося. От, тому дуже класно посиділи, ми зустрілися в Марселі, приїхали разом в Екс-ан-Прованс. Дуже файно посиділи, потеревенили, розповіли усі наші новини. І я вже приїхала додому, бо завтра вже на роботу. <laughs> Треба... Це я тут робота? Ні, зачем? То треба вже лягати спати, коротше, мені. Вже вдома. Сходила в душ, умилася і зараз будемо з Максом пити чайочок. У нас ось такі е, нові. У нас ось такі нові. Новий сервіс чайний. Але не дуже файний чайник, бо він, бачите, протикає ось так. Як би ми його не наливали, але все одно він десь докапне. От і будемо продовжувати наш серіал. Дивимось L'Âge doré на французькій, Golden Age на англійській, напевно, не знаю. Як називається? А, The Gilded Age. От. А я буду з вами прощатися на сьогодні. Дякую, що подивилися це відео до кінця і до нових зустрічей. Па-па!